Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 8 листопада, середа, і я знову на Вінницькому авторинку. В цьому відео будемо говорити про машини бюджетом від 7 до 9 тисяч доларів. Тому не гаймо часу і починаємо. Dacia Duster 2010 року випуску, 1,5 дизель, 217 тисяч пробігу і ціна цього автомобіля 8800 доларів. Пишуть, дизель свіжо пригнаний. Renault Kangoo 2008 року випуску, 1,5 дизель, 221 тисяча пробігу і вартість цього автомобіля 7200 доларів. Renault Megane 1,5 дизель 2013 року випуску, 235 тисяч пробігу і вартість цього автомобіля 9500. Я думаю, що є якийсь торг і в теорії за 9 тисяч можна і купити, це в теорії. Volvo V50 2010 року випуску, 1,6 дизель, 211 тисяч пробігу за 7550 доларів. Шкода Octavia 2010 року випуску, 1,6 MPI, бензин, 185 тисяч пробігу і вартість 8750 доларів. Renault Kangoo 2010 року випуску, 1,6 бензин, MPI, 227 тисяч пробігу за 7950 доларів. Nissan Qashqai 2009 року випуску, 1,5 дизель, 238 пробігу, 8750. Volkswagen Touran 2010 року випуску, 2-літровий дизель, 251 тисяча пробігу за 7800. Шкода Superb 2011 року випуску, двигун не вказаний, пишуть не фарбована, 200 тисяч пробігу за 8 тисяч доларів. Opel Astra 2013 року випуску, 1,6 газ бензин, 137 тисяч пробігу за 7200. Opel Zafira 2009 року випуску, 1,8 бензин, 217 тисяч пробігу за 7100. Volkswagen Golf 6 2010 року випуску, 1,4 бензин за 7950 доларів. Volkswagen Passat B6 2006 року випуску, 2-літровий дизель, 277 тисяч пробігу, автомат DSG, 8050 доларів. Renault Megane 2011 року випуску, 1,5 дизель, 211 пробігу за 8 тисяч доларів. Hyundai Tucson 2008 року випуску, 2-літровий бензин, повний привід, 119 пробігу, 8590 доларів. Ford Focus 2011 року випуску, 1,6 бензин, 161 тисяча пробігу за 8500.
Toyota Avensis 2006 року випуску, 1,8 бензин, не фарбована, пишуть, 7200, 168 тисяч пробігу. Opel Zafira 2010 року випуску, 1,8 газ бензин, 140 кінських сил, 199 тисяч пробігу за 8200. Kia Sportage 2006 року випуску, 2-літровий дизель, 160 тисяч пробігу на автоматі за 8200 доларів. І ще один Opel Zafira 2013 року випуску, 1,8 бензин, 216 тисяч пробігу за 8950 доларів. І ще тут декілька туксонів. Конкретно цей варіант 2005 року, 2-літровий бензин, 176 пробігу, 7950 доларів. Цей чорненький Tucson 2005 року випуску, 2-літровий газ бензин, 179 пробігу за 7650 доларів. Kia Sportage 2007 року випуску, 2-літровий дизель, 227 пробігу за 8900 доларів. І ще один Hyundai Tucson 2007 року випуску, 200 пробігу, 2-літровий бензин за 8200. Renault Kangoo 2008 року випуску, 1,5 дизель, 200 пробігу за 7000 доларів. Volkswagen Passat 2010 року випуску, 1,6 дизель, 240 тисяч пробігу за 9 тисяч доларів. Шкода Octavia 2010 року випуску, 1,6 дизель за 8 тисяч доларів. Volkswagen Golf 6 2009 року випуску, 1,6 дизель, 240 пробігу за 7800 доларів. Mazda 3 2006 року випуску, 1,6 бензин на автоматі, 190 тисяч пробігу за 7 тисяч доларів. Mercedes B200 2008 року випуску, 2-літровий дизель, 263 пробігу за 7350 доларів. Kia Sportage 2006 року випуску, 2-літровий бензин, 260 пробігу, не крашена, пишуть, повний привід за 7600. Шостий Golf 2010 року випуску, 1,6 дизель, 225 пробігу за 8 тисяч доларів. Шкода Octavia 2012 року випуску, 1,6 бензин, 185 пробігу за 9300. Поряд ще одна Шкода 2010 року випуску, 1,6 бензин за 8300.
Renault Modus 2010 року випуску, 1,2 бензин, 57 тисяч пробігу, 7 тисяч доларів на автоматі. Renault Scenic 2010 року випуску, 1,5 дизель, 241 тисяча пробігу, пишуть не фарбована, за 7700 доларів. Renault Scenic 2009 року випуску, 1,9 дизель, 286 пробігу за 7900. І ще один Renault Scenic 2012 року випуску, 1,5 дизель, 238 тисяч пробігу за 7600 доларів. Шкода Octavia 2009 року випуску, 1,6 MPI, 210 тисяч пробігу за 9250 доларів. Renault Megane 1,5 дизель, 212 тисяч пробігу, рік випуску не вказаний, за 7 тисяч доларів. І закінчуємо ми Citroën C3 Picasso 2010 року випуску, 1,6 дизель, 221 тисяча пробігу за 7350 доларів. Друзі, це була тільки перша частина ринку. Всім дякую за перегляд. Я ховаюся, тому що почався дощ, я не брав зонтика. Я думаю, я заслужив на вподобайку. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей.